Керівник «Енергоатому» Павло Ковтонюк та народні депутати України здійснили робочий візит на майданчик Хмельницької АЕС. Під час огляду майданчика атомної електростанції депутати профільного комітету Верховної Ради України з керівництвом компанії та ХАЕС обговорили стан ремонтно-відбудовних робіт та ключові питання розвитку Хмельницької АЕС та вітчизняної атомної галузі. Керівник НАЕК Павло Ковтонюк зазначив, що завдяки злагодженій роботі багатотисячного колективу атомників українські ядерні енергоблоки готові до роботи у зимовий період.
Ми традиційно кожен рік проводимо таку підготовку до максимального навантаження в осінньо-зимовий період. На сьогодні всі наші, наші енергоблоки пройшли планові ремонти, і всі вони готові працювати на повну потужність для того, щоб було і тепло, і е, світло в домівках наших е, українців, ну і е, щоб наші підприємства також могли працювати, ну, в першу чергу, безумовно, на е, нашу армію, на нашу перемогу.
Керівник компанії зауважив, що видача потужності також залежить від стану повітряних ліній, які зазнають пошкоджень внаслідок повітряних атак ворога. Народні обранці відмітили, сьогодні потрібно відверто говорити із суспільством, що левова частка виробленої електроенергії, шістдесят п'ять відсотків генерації – це атомна енергія. Українці мають добре усвідомлювати, цю зиму ми будемо фактично проходити за рахунок атомної енергетики. вісім із десяти лампочок світяться завдяки роботі багатотисячного колективу НАЕК, підкреслив Сергій Нагорняк.
Тінь не має падати на весь багатотисячний колектив «Енергоатому», які, які сьогодні працюють для того, аби українці були сьогодні з електричною енергією, були з теплом в своїх домівках. Тому нам потрібно і уряду, і парламенту, і суспільству зрозуміти, що окремі якісь люди, які були дотичні до цих всіх процесів, це, це не весь «Енергоатом».
Анатолій Костюх відзначив віддану роботу багатотисячного колективу компанії, який, попри атаки ворога, забезпечує країну світлом. Він нагадав, що двадцять років тому енергоблоки номер два ХАЕС та чотири РАЕС були добудовані у складний період для нашої держави.
Знайшли політичну волю, знайшли економічне підґрунтя і добудували блок. І якби його зараз просто не було, я не знаю, в якій би ми ситуації були. Колектив, як правильно Сергій підмітив, він робить величезний, величезний подвиг, залишаючи нас із енергетикою, із енергією, яка живить нашу економіку.
Він також повідомив, що в парламенті триває робота над законодавчими ініціативами, що покликані розвивати українську ядерну галузь. Також парламентарі наголосили, що атомна енергетика – екологічно чиста та дешева генерація, яка має найнижчий тариф для населення.
Тариф в чотири гривні тридцять дві копійки, тариф у дві гривні шістнадцять копійок нічний, тариф по дві гривні шістдесят чотири копійки який сьогодні уряд надає можливість для мешканців багатоквартирних будинків, які користуються електропаленням. Це все сьогодні за рахунок Енергоатому і Укргідроенерго. По суті, це дві державні компанії, які компенсують цю різницю, тому що ціна на електричну енергію у нас вона сягає і сім, і вісім, і десять, і дванадцять гривень за кіловат електричної енергії.
Павло Ковтонюк подякував усім українським атомникам і нетішинським, зокрема, за розуміння важливості професії, а народним депутатам України за підтримку розвитку енергетичного сектору.
Також дуже
Керівник Хмельницької АЕС підсумував, що стабільна робота атомної галузі та її розвиток мають стати спільним завданням уряду, парламенту та суспільства.
Наша спільна задача дійсно переконати, а переконувати є чим, тому що наразі практично шістдесят п'ять плюс відсотків електричної енергії, яка є в об'єднаній електроенергетичній системі нашої країни, вона генерується саме на атомних енергоблоках. І це наразі в воєнний час та і в мирний час це був і є, залишається фундаментом існування нашої країни.
Генеральний директор енергетичного підприємства запевнив, що колектив Хмельницької АЕС і надалі фахово працюватиме, щоб українці були зі світлом та теплом у своїх домівках.